Учні Визирського ліцею завжди приймають активну участь в олімпіадах різного рівня. Здебільшого школярів приваблюють інтелектуальні змагання з мовних предметів. На першому місці українська мова та література, на другому – англійська мова. Правда, сьогоднішні реалії диктують свої умови, тому олімпіади проходять частіше в онлайн-форматі. У підготовці до змагань дітям на допомогу приходять вчителі-предметники. Разом вони ретельно готуються, аби гідно представити рідний ліцей на олімпіадах різного рівня. Треба зазначити, що, незважаючи на значну конкуренцію, ученики Визирського ліцею показують гідні результати.
Я брала участь у першому та другому етапі інтелектуальних змагань з української мови та літератури і зайняла третє місце. Я майже кожен день готувалася зі своєю учителькою української мови та літератури. Я вважаю, що найкраще я знаю українську мову та літературу, тому буду приймати участь ще в цих конкурсах.
Я брала участь у інтелектуальних змаганнях з англійської та української і біології. В англійській мові я пройшла до третього етапу обласного і зайняла третє місце в області. В українській та біології я пройшла тільки два, тому що треба було обрати один предмет, і тому я брала англійську мову.
Одночасно з інтелектуальними змаганнями школярі ліцею беруть активну участь і у спортивних змаганнях. Гордістю ліцею є учениця дев'ятого класу Єлізавета Сомова. Дівчинка займається кікбоксингом лише два роки, але вже досягла значних результатів не тільки на обласних, а й на всеукраїнських змаганнях. До речі, у цей вид спорту вона прийшла з секції танців.
Я вже є чемпіонкою області, чемпіонкою чемпіонату України і всеукраїнського турніру я теж є чемпіонкою. До нас приїхав тренер, і він почав розвивати тут цей вид спорту. Ну, я за цим зацікавилась, спроб... ну, захотіла спробувати, і в мене почало виходити. Тому там більш є робота ногами, це для мене теж класно, бо від танців лишилась розтяжка, таке все, тому легше було.
Треба зазначити, що керівництво Визирської С Т Г багато робить для того, аби діти, які живуть в громаді, якомога частіше приймали участь в інтелектуальних та спортивних змаганнях різного рівня. Вагомим стимулом для отримання призових місць є і гідна грошова стипендія, яка у громаді призначається найкращим.